Доброго дня, друзі! Сьогодні майстру знову забився гвіздок в голову.
А забився.
<laughs> Поділись з нами. Може, ми розрадимо.
Так, доброго дня, друзі. На днях ми мали згоду слухати племінника по імені Роман. Про те, як він провів експеримент двадцять вісім днів без їжі. Чисто невеличкому там рідині він вживав. І згідно цього у мене виникло питання. Без їжі. Наукою доказано, там, без води людина може то бути стільки днів. Тобі відомо? Без їжі там троє суток може, і далі все вже буде хуже.
Ні, казали, без води троє суток, а без їжі там щось більше.
Довше.
Ну, це, це раніше, це давні такі.
Так. Дані, так.
Да.
А в мене стало питання. Я теж експериментую вже довгий час. Життя без мішалки думок. Кому із вас відомо? Тобі відомо? А чи можете сказати, а скільки ти можеш часу в дні жити, взаємодіяти, виконувати певні функції, без того, щоб не думати про щось інше, чим твої руки зайняті? Чи можете сказати? Бо я все більше і більше спостерігаю, чи то ранком в ліжку, коли знаходжусь ще. І так раз, а куди б полинути зараз своїм поглядом? Не іменно думаю, а якби дивлюся кудись там. На день, де я буду сьогодні? І зразу запитання, а для чого мені зараз займати, грубо говоря, свою голову? Тим, що буде вдень. І миттєво зупиняється цей процес. Один варіант, тоді, а давай я спогляну сюди. Так раз долі секунди, мені не цікаво. Я ж лежу в ліжко. І швидше всього, далі процес мислення або міркування, точніше, міркування, завершується, і я починаю слухати тіло своє. Що відбувається в тілі? І все. А в голові тихо, тиша.
Так же само це в мене відбувається і протягом дня. Коли я зайнятий чимось, то е, мої процеси в голові чисто відстежені то, що я виконую руками, або рухаюсь ножками, тілом виконую функції, приймаю рішення. Оце мій процес міркування або мислення. Ну, інших зайвих думок нема.
Е, м, Чекай, по ходу запитання, е, яким чином е, ти приймаєш рішення?
Угу.
Е, Хіба ти не е, зважуєш якісь е, варіанти, якісь е, м, ну, можливі е, якби сходи? Як в тебе відбувається цей процес?
Ага. Слушна думка або запитання. Швидше всього, коли в мене появляється певне питання, задача, то у мене нема пошуку в навколишньому середовищі. Як було вчора з досвіду, хто що сказав, написав. У мене швидше всього це запитання звучить в просторі, і потім з простору я слухаю відповіді і починаю вибирати. Прийшов такий варіант. Приміряю, зважую, ні, це не підійде. Інший варіант. Ага, може цей не підійде, цей підійде. Швидше всього, у мене такий процес. Але тут основне питання. Без їжі. Тобто питання їжа фізична для тіла, шлунку, кишечника, а тут їжа для ума, для процесу думання.
Угу.
От про цю їжу, тому що е, ми от сьогодні з тобою розмовляли, згадувалося, а як це було в тебе чи в мене раніше, років п'ятнадцять, двадцять, тому що е, ми з тобою, ти зі мною вже протягом одинадцяти років, ну хай десять, поки ти набула цю методику, то трудно навіть згадати.
Угу.
Може, ти, слухач, підскажеш, а як в тебе з мішалкою думок? І що ти можеш сказати, Віта? Чи вдається згадати, як було раніше? Який це був липкий процес, який було неможливо без цього взагалі жити? Що?
Е, Ну, якщо воно запишеться, я ж без е, мікрофону.
Ага.
Пробуємо. М, Давай тут. Е, так, згадувати, звичайно, важкувато вже, бо воно якось витирається. Е, але дещо пам'ятається, що коли, м, не коли, а постійно приходили е, думки, які, так сказати, застрявали, або твоє оприділення, визначення гарне, е, залипали, да, липучки такі.
Угу.
І вони починали крутитися в голові, в умі точніше, е, тому що м, то було, були м, зазвичай думки або роздуми е, про щось минуле, що я не так зробила, або там як би краще було зробити. Е, ну, тобто в минулому каперсання, а того, ну, того неможливо вже змінити, бо <laughs> воно вже пройшло.
Угу.
Або, е, навпаки, в майбутньому чомусь залипала, м, як би це зробити краще, як би це сказати, а отак, а отак, м, зважування. І це теж такий процес, е, м, малорезультативний, тому що кожна ситуація, це ж не від тебе залежить вона, а від е, усіх учасників. Е, ну, там, де ти один, то це понятно, зрозуміло. А там, де кілька людей, неможливо прорахувати всіх і згідно того, е, там продумати якісь е, дії свої певні чи м, слова. Е, Тому оце м, крутилося постійно, да, я це пам'ятаю, пам'ятаю. От, е, і воно, ну, нічого не вирішувалося оцим. Е, ну, нагніталося, тиск нагнітався, головні болі, е, ну і, і таке інше е, з фізикою, те, що пов'язане.
І знову мені згадується Роман, його доповідь, де він каже, а що помінялося? Іменно після цього проходження досвіду двадцять вісім днів він розповідає, що йому відкрилися інші смаки, або смаки по-іншому.
Угу.
Йому стало відкриватися зовсім інше бачення, де він сказав, я знаходжусь в іншому вимірі. І тому зараз після твоїх слів мені також звучить, тепер ти і я, ми можемо сказати, як було там. Бо навіть це таке відчуття, що у своїх помислах, як буде сьогодні проходити зустріч, я був ніби фізично там.
От таке було відчуття, що от, от туди, туди енергія моя уходила.
Ну так, звичайно, туди енергія. Там, де твоя увага, туди і уходить твоя енергія, звичайно. І якщо я була в минулому чи в майбутньому, то мене не було в моменті тут і зараз.
І що, що це відчувало, тепер ми можемо це відчути. Що отак можливо, так?
Е, Зараз, зараз можна сказати, що це теж, як, е, як Роман сказав, інший вимір, то у нас це вже давно інший вимір дещо, тому що, можу сказати за себе, да?
Ага.
Коли приходить отака думка, яка, м, по-перше, я навчилась їх відслідковувати.
Хм. Угу.
Я вже її чітко е, відслідковую, що ось вона прийшла і вона намагається зачепитися, да, е, за мене, якби прилипнути, і крутитися. От раз-два подум, ну, згадалося щось, і я вже, ага, іди сюди.
Угу.
М, е, Тобто я перше це навчилася відслідковувати їх. Е, По-друге, я навчилася переключати е, свою увагу,
Угу.
е, переклю-, ну, переключатися своєю увагою на щось, е, те, що мені е, більш приємне, або навіть не те, що приємне, а на тут і зараз, момент тут і зараз. Де я зараз знаходжуся, що я зараз виконую, який у мене стан, е, як моє тіло почувається, чи добре йому, чи комфортно. Е, ну, о-, о-, отакий момент. І оті думки перестали, м, бути липучками просто.
Угу. І ще одне йде мені теж по ходу, що а для чого? А для чого взагалі е, кудись йти е, помислами, якщо ти знаходишся тут або в цьому процесі? Для чого е, кудись йти? Бо я часто себе ловлю. Я коли я прийду на фірму чи кудись там приїду, я буду тоді вже приймати рішення на місці. Бо сам процес мислення або ум, він е, функціонал по ситуації. Бо якщо е, намагання вирішити це питання в голові або в тонкому плані, це ну, енергія впусту. Мабуть, про це важливіше.
Ну, зараз, зараз я це вже усвідомлюю, що, ем, як кажуть, е, е, російською, да, е, рішать проблеми по мірі поступлення.
Угу.
<laughs> Е, Якщо е, зарані починаєш про це думати, це нікуди.
Ага.
Ну, те, що я на початку казала, що мало результативно, тому що, ну, тому що минулого вже нема, майбутнього ти не знаєш, як там е, може повернути.
Угу.
Тому, коли прийшла ситуація, тоді і приходить рішення відносно неї.
І відносно людей, які в, в ній знаходяться.
Да. І, і ще один рівень, ремарка. Е, якщо би ти зараз думала, що називається, про щось, про когось, виконуючи певні процеси на кухні або на городі, що би ти сказала? Тому що, наприклад, про себе, коли щось читаю, і десь, буває, залітає якась думка, я вже не, я вже не читаю. Я тільки бачу букви, але мене там нема в читаннях, як в тебе.
Так, звичайно. Е, Ну, бу- було так само.
От.
Було так само. Я ловила себе на тому, що очі мої бігають по буквам, по строчкам, а з- змісту я не, не, чит-, ну, не усвідомлюю, тому що мої думки десь скачуть.
Ага.
Ну,
А може, то ми розучилися, а у слухачів ще є, може думати дві-три думки і ще й читати. Може, то ми розучилися бути в моменті?
у мене так було. <laughs> У мене так було колись.
Ну, хай тоді скажуть, поділіться. Інтересно буде послухати, а як в тебе? Як в тебе глядач, слухач з процесом міркування, чи мислення, чи думання? Поділись. Або скажи, що це неможливо, те, що ми розказуємо. Дякую за увагу.
Дякую.